Зраніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зраніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, Померли люди стогнуть з тої днини. Їй, благають, українці, донесить. Страджений біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зороніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, Щоб голоду не знали люди вічно.